Так, зараз ми е, у горах. Бачите, що тут навколо такі гори, круті, високі. Дехто тут проживає дві-три сім'ї, дехто літом. А от Василь, він проживає тут. От у нього там чотири собаки, кінь, коза. А, господарство є, він тримає, весною йде орати, він вже пенсіонер. А, все своє життя проробив у Чорнянському лісокомбінаті. Він е, був е, возчиком, по-нашому це е, він тягав ліс е, кіньми. Це е, колись е, Кідготко розповідала відео, що, на відео, що е, у п'ятдесятих роках усе коні тягли. Не було трактору початку п'ятдесятих років, то пізніше. Ну, а Василь е, все своє життя пропрацював із кіньми. Е, важка праця. Е, це важче, ніж лісоруб, того що потрібно ходити за кіньми вверх, униз, вверх, униз. І будувати кінну дорогу, тягнути униз на стакаду, або пачкували на, до трактора. Це він вже працював. Ти в яких, Вася, роках працював?
Я?
шістдесятий конець, сімдесяті, сімдесяті, вісімдесяті.
Це де? сімдесят, сімдесят шість, сімдесят шостому йшов з армії.
сімдесят шостому з армії.
Я в сімдесят...
А в армії з кимось був?
А, та я в армії, я в трьох частях. Горьківська Сова, Київ і Москва.
Ага. А де е, ти? То був Чорнянський лісокомбінат, один із най, найвеликих у, на Україні був.
Ну, та як він?
Ну, а ти в яких участках туди вверху, о, де вузькоколійка, де саме більше зробив?
Я, а, та я робив много. Я робив у Берчанці на Груни, е, то то, як лише.
Сухий,
Пол, Польща, туйка, я той Рогози, ну, подошу, подошурний, перехресний, все.
Івано-Франківська область, Ляхово, Рогози, та де всюди, тут Горгани.
Горган, я горгани там усе. Бистро.
Ну, а чого тобі таку професію вибрав ти, Вася, собі, е, конюха
Я не, я професію, я не професію не вибирав, бо я робив у хащі, а потім мусив був, е, то то, важчик ішов у пенсію, так передали мені.
тобі передали? Це перші коні, які були в тебе?
Ну.
Великі такі чи маленькі коні карпатські?
А то великі комбінації.
Великі комбінатські. І скільки ти лісу натягав за день?
За день по три вагони, по два вагони.
По два вагони. І це тобі кожний, кожний раз потрібно було ходити вверх униз.
Ну, городу, городу.
І далі е, у пачку складали, і після того приходив трактор і тягнув униз і на вагони.
Ну, я. Я, я. А, я. Мене грузили, а я і трактор грузив.
Ну, а далі тобі, крім того, що лісоруби вже йшли варити їсти, ти куди ще йшов? Тобі треба було ще й коням накосити.
Накосити та й обходитися.
Обходитися дати, щоб в тебе додатково ще менше часу було, чим у того лісоруба.
А, ну, та навесні у чотири, то того на літо у чотири часи йшов геть, пускали.
Ну,
Було на рано, на вечір накосити я.
ну а е, ти не жалієш, що ти таке своє життя е, до пенсії пропрацював е, з коньми?
А що ж, а що залізти? Пойти долу на заробітки, та я так аж то й робив за пенсію, а котрі пішли з долу, та утка пенсія. Пенсії вже що?
Дуже багато у нас в селі пенсії нема.
Нема.
Ну, а чого ти ся залишив тут так жити в горах, тут батьки твої жили,
Ну та що, помирали, та я
і ти застав тут сам.
Ну та я куди діватися?
Ні сусіду, тут, тут сусід помер був пару років тому назад, та ще була тут бабка внизу жила, жила.
Та вона то і жиє.
Ну, вона рідко приходить,
Так вона нині до церкви пішла.
а нині до церкви.
Ну, та вона у неділю до церкви, день такий день. Та то і що?
Тепер що в тебе за хозяйство є?
Та мене що є? <laughs>
Песики маленькі, а що ще тримаєш? Коня таке,
То не, та як, то то, козу.
козу, е, сіно косиш, а маєш плуг, покажеш мені плуг чи ні?
Ну, як. А, а плухан дає лише, що, що треба варити його?
А, треба варити.
Бо я он у, у, у того, у Львівського уламав, та й Петруня.
Ага.
А не маю сварки.
Може, я, в мене є сварка, десь прийду, тобі поварю. Аж.
Та метр, метр Львівського казав, що прийде, бо йому треба в росу що грати.
Ага, і ти, коли е, настає весна, то ти йдеш пак сюди е, людям по цих дебрях ореш, аби люди не копали.
Ну, тому кунця, кунця має, вже не могать коні.
Вус маєш?
Е.
А чого так се залишив?
Та де, ну, що залишив? Он де Мороз Штефан хоче п'ятнадцять тисяч свистав.
п'ятнадцять тисяч за вус.
Ну, звідки такі гроші?
Угу. Ну, а е, що тобі е, в той та, час платили? Яка зарплата була порівняно?
Ну, так я заробляв кілько. Бригада заробляла по триста, я по п'ятсот.
А, ти більше заробляв?
Ну, бо я більше, бо за мені сіножаття і коню ходити, то все платив.
То... Ага. Та, в принципі, ти непогану суму заробляв, п'ятсот, то дуже велике.
Та я непогано, ну, то що.
Я просто хочу е, слухачам нагадати, що е, якщо, е, ну, наприклад, лісник чи лісничий доставали сто п'ятдесят, сто вісімдесят, то він заробляв і сто вісімдесят. Це е, була непогана зарплата. А тракторист на тракторі заробляв і по вісімсот дев'ятсот.
Ну, то як, як бо три, три бригади обробляв, та й так.
А коли зима велика,
Та яка різниця?
Хоч зима, хоч ні. Мусили ми йти робити.
Добре, а покажи свого хазяйства, свого коня.
Та я зараз.
Ну, е, бачимо, що яка навколо краса, яка е, красиві гори, які красиві гори Карпати, е, особливо Брустури. Отут Василь проживає, він круглий рік, він звідси не виходить. Е, того, що так се склало, що його батьки тут е, побудувалися, земля, земельної ділянки в селі не було, і він тут змушений сам доживати.
Було, було. А чого це то вони дурне? Коли ми в армії казали, йдіть у селі доставайте. Не хоче. А їм арештують. А тепер вже хто буде? Тепер вже все. Землі. Що закупили, а що?
А пенсія яка у тебе?
Три тисячі.
Три тисячі. Вроді ти кажеш, що й великі гроші були, заробітки великі, а сума невелика, три тисячі.
Мам три тисячі двісті, двісті рублів зняли.
Чого?
Та ти в армії січу я.
Ага.
Та побач.
А е, як продукти сюди доставляєш?
Кого?
Ідеш за продуктами,
Та я йду в вацок возьму, та й все.
а якщо щось таке коняве купити або щось, та береш коня в село,
На, на нього. Та сідло, та.
вижу, тобі потрібно перекрити цей хлів,
А там треба, ну. Та я шифер вже купив. Не маю пили, ето то, е, ляці нарубати.
а ти б з пилом знаєш робити.
Як же ні? Я,
Ну, та дамо тобі е, пилу.
я маю пилу, але ж не маю стартера дружбу. Стартера.
Угу. А, а що а, тепер платять за орання? Вигодно зараз орати?
А та десь як Петруй та Крейська заїду, та таке.
За їду то таке, що того
На метр львівський де я по триста рублів.
по триста гривень. То це, а, а коняве треба купити якийсь і фураж, овес.
На. Ну, так. Я тепер овес двісті п'ятдесят. Я вдав за шість місяців тисячу п'ятсот.
Ну. А е, ти пам'ятаєш ті радянські часи, е, ну, вже у незалежність України. Е, от е, що тобі найбільш запам'яталося у твоїй роботі?
А що ж, ну що? То то ж рано як пойдеш, вечір прийдеш, та й все. Тепер добре людям робити. Бо тепер вдома сплять, а ми раніше горі їсти варили.
Да, на цілий тиждень поїзд виходив, і мої батьки виходили,
Ну, а я? В понеділок смоль йшли горі, в суботу дуло, та й все. Казав, то ти, Августин, я ж жонов, каже, може, то то, шість місяців прожив.
а остальне все.
А ось остальне хаш.
Ну. А, і ти так і не маєш де звідси піти, так мусиш дуже.
А та куди, ну? Та куди, де сидіть?
Е, у той час коням видавали, нормальні норми були, і вівса давали
На три метри, три-п'ять
три метри, то стільки на місяць, на, на місяць.
на місяць. На газет.
Що коні були укохані, сильні були коні.
Ну, та й ми, ми не купували, то старе собі увожували задками.
Пам'ятаю, були спеціально е, на кожному лісопункті були завгоспи, які все на коні мали.
Ну, ну, це все давали.
Хами, усе.
Це все, щоб... А, це все.
Що тобі треба було, ти нічого не купував, як тепер треба купувати.
Я не, не купував ні путкове, ні путкове, а тепер путкова сто рублів, а гвоздь три п'ятдесят. Куди йде?
Ага. Ну, а що е, ти е, от у такий важкий час, іде зараз війна, от тобі важче стало жити е, тут у горах?
А мені що? А дня імели, казав, що уповів тільки голову, йдіть додому спати, ви п'яного вас не виділи.
А, так що і таке буває, що.
Ну, та я, я їсти йду, та, то, та, та возьмемо, лупимо, потім імели коло ресторана. Е, а я не знав, що то, а то тут дві чорні машини, джипи.
Так що і тебе воєнкомат маринував.
Та мене, то, то мене не мали права, бо кажу, я мені сімдесят років, та коли, а, кажу, йдіть додому спати, лише аби п'яного вас не виділи по, по вулиці.
Е, що ж я хочу запитати, а е, дуже багато коней міняв так за своє життя? Много змав?
Ні. Я як йому взяв, так до пенсії.
Ну, до пенсії. А скільки кінь проживає так? Отак у горах тяжко тягне, робить, але файно.
О, він, він е, жиє до двадцяти восьми років.
До двадцять вісім років.
Я, а такий, що вуличний, до сорок п'ять.
До сорок п'ять, можливо жити.
Бо це всі, всі, всі за те, що зрення б'ють у дерево, сюди, туди, то й все.
Ага, що менше такі е, живуть.
Ну,
А де саме було краще робити? Ти не робив у Турбацькому е, лісопункті?
та я в Турбаті робив. Я ро... <laughs>
От.
Що діти навчили?
Видите, навчили бити. Зараз ще й достану.
<laughs>
Е, робилися в Турбаті в Чуси?
Я.
А де май добре було? У Плайському лісопункті робити чи у Турбацькому?
А, та там що? Ми у Плайську ми добре. Я там лише робив чотири роки. Бригада, бригада ся розсипала, забрався геть, а потім син покойний, я тобі зараз. Та каже, куди йдеш? Кажу, йду геть, бо бригада. Та потім мене прийняли. Та раз було шість чоловік, що після взяли нього у партизани, в армії.
А зими великі були, та як ви робили в зимах великих?
А то як не? Бригада йшла перша, <laughs> крикала. <laughs>
Зараз би ся била.
Я, та навчили її так. Я її коли купив, то...
Добре.
Кре.
А,
Кре. Я держава. Е, Христина та
а, та що, промі... бувало так, що й промітували сте сіно?
ко сніги.
Да, сніги.
А, то то просто було.
Вижу, коза заклята.
Ну, то так навчили.
Ну.
Та ми мусили, та бригада промітила. Ми йшли така бригада.
Бригада, бригада, і навіть якщо великий сніг було, був, та теж е, робили то такий важкий.
Та близько давали лістики, а так далеко не давали. Так, аби...
Ну, що би ти, от тепер е, війна іде, жити стало, е, ну, рівень життя паде.
Та що робити? <laughs> Та, та що робити?
Е,
Ну? Мусить жити.
ну, як ти думаєш, ти так високо в горах, далеко живеш, е, як думаєш, війна стільки буде тягнутися?
Гре. А Бог знає, одні кажуть, що вже кончалися, кончається.
А другий, а ти як думаєш?
А... На, <laughs> гребеня. Починає. Я, я то зараз. Дічку ти.
Ну,
А чекай, <laughs> чекай, я ти.
добре, ще таке ти хочу е, по тому. А усе залежить, аби ти це привів у господарство своє у сімдесят років.
А вже тепер куди в сімдесят років.
Це.
Вона нігде, вона коли була, так не била. А то Христина з Мішо прийде, та вгай її у чоло, у чоло ударив, а вона вже тепер то так. Де ти?
Ну, важко жити так у горах.
Та, а, а, а де жити?
Чи ти привик, тобі добре так.
Все.
Нема вибору.
Нема. Древо, древо є, та й що?
Дерево ще є тут де тягнути, а так ти собі йдеш у село, два кілометри з половиною тобі гарантія треба йти.
Все. Ну так. Ну так і, і, іду рано, та накупую того.
Собі йдеш вверх і
Та але каже, Володя казав, нащо ти то переробляв дорогу? Ну.
погано, погано, там доступу нема.
Та де? Ну, та то, то нащо це ви не могли попри пруд, а й там учинили, але кажу, то то, аби зробили. А каже, свистали ми то. Я пішов туди на свої раді, та гляне. А я нам знову подзвонила Володю.
Ну, він так порядок і не навів.
А?
Добре, Василю, бачимо, що ти в горах живеш, е, уже і старость така, ну ще, я думаю, хоч двадцять-тридцять років прожиєш, аж Бог з Божою помочю.
Ну, та що? Ой, то, то вже, то, то вже мука.
Е, хочу тобі побажати, аби ти все був, бо я тебе все вижу, ти такий веселий, оптимістичний.
Дякую. Ну, та що?
Е, я тебе знаю з дитинства, в принципі.
А не треба тобі рекламу проводити. Ти з бідної сім'ї, з простої.
Та ну,
Е, дивіться, лише яку хату построїти в горах, тут такої великої хати ви фактично.
коли казали, а були п'ять тисяч дали, а що то то три тисячі? Та й то то з три тисячі двісті рублів зни, знімають на армію. Та за двісті рублів щось би скупив.
Сіна, вижу, ще маєш, що ще можеш дотримати, і коня.
А то в мене то. То, то, то в мене то, то.
Не продавай коня, того що кінь дешевий, ціна його шість тисяч гривень.
Ай, де? А що тут?
Васильові предлагають, це дуже низька ціна.
А,
Праця е, і е, важка зараз також, бо він і сам і ріпу кладе, бачимо, і грядка є, і там треба йти туди вниз у праву сторону, а далі з цієї дороги сходити туди в село. Це все одно. Тут колись жив сусід, а там жили сусіди, це всі були жилі, тут е, е, жили люди. Скільки в вашій сім'ї було? Ще не здогадаюсь. Ну ти, крім тебе, брати, сестри були ще, ні?
наша шест, шест, шестеро нас є.
Шестеро. Всі де, все по Україні.
Та то все було. Ну, та повдавалися, та що.
Замуж повиходили, ти фактично залишився сам.
Ну, та я до кума жив.
Доти, доки мама жила.
Тому мерли, та куди буде діватися.
Ну, най, Вася, най тобі щастить у житті.
Дякую.
Ти будемо старати тобі, наша соціальна служба, якщо якихось спонсорів ми знайдемо, то я стараюся якось мало підтримати тебе продуктами чи чимось, того, що я розумію, що є переселенці, але таким людям, як Василь, також потрібно допомагати. Таке життя один одному потрібно допомагати. Все, всього тобі найкращого.
Дякую.
Давай, щасливо, газдуй.
Щасливо. Ну, йду я. Йду я сісю закривати.
Ну.
Та й бо що на, на колодицю класти. Та то нещасно, нещасні пойду в село, а то ти пустять, та, та ж би не коза, то вона в тебе пішла, а вона коза сідає.
Добре, все, давай. І дивіться, де проживає Василь, там село вдалині, а це тут, він тут проживає. Оце ця частина е, Сопонецького, яка зараз тепер дачі, а раніше жили там люди.
Тепер ще дача, тепер у селі.
Ну, якщо ти ся подивити, Вася, по природним факторам, зими стали май теплі, давно сніги, сніги які.
А, ну то що?
Сніг великий тут був.
Та то й було, є, так було, що в коліну. А тепер що? Та й ще.
Зими слабі.
А тепер кажуть хлопці, що по інтернету це якої дідька, кажуть, що має впасти метр снігу. <laughs> Я-я-я.
Ну, подивимося, твої прогнози, чи буде зараз у Карпатах метр снігу.
Вони казали, що коли буде, у, у середу нашу падати.
Добре, подивимося.